Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу дійсно чудове надходження. Це максимально приємний, комфортний, дуже класні комплектації, універсал Peugeot п'ятсот вісім на двохлітровому дизельному двигуні, обладнаний установкою гібрид на повному приводі, на автоматичній роботизованій коробці передач. Даний автомобільчик у нас має сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу і ціну тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Дійсно дуже класна комплектація. Ми маємо передню оптику Xenon плюс лед, передні парктроники, ось такі оригінальні легкосплавні диски, електроскладання та повторювачі поворотників на дзеркалах, релінги на даху, панорамний дах, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля. Кришка багажнику у нас на електроприводі. Тут у нас такий гарний вмісткий багажник. На рахунок заднього ряду. Ось в такому гарному стані дверні карти. Дуже вмісткий задній ряд. Ось такий ось чудовий комбінований салон. Шкіра плюс замш. Світлий панорамний дах на всю кришу. Дійсно, автомобіль дуже приємно виглядає, майже, має дуже багато функціоналу, повний склопакет, декоративні накладочки на пороги, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання двох передніх сидінь. Сидіння у нас з такою боковою підтримкою, дійсно дуже зручні. Тут все в ось такому дуже гарному стані. Автоматична коробка передач, управління мультимедією, підігрів переднього ряду, шкіряне мультикермо, система старт-стоп, електроручник, запуск двигуна з кнопки та ще має безліч цікавих та дійсно у використанні корисних функцій. І я вам нагадую, що цей чудовий автомобіль у нас продається за ціною тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила ось така чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».